Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо, як працюють модулі групового керування. Спочатку буде демонстрація роботи, а потім розберемо детальну схему підключення. До кожної ролети під'єднується окремий вимикач, що дозволяє керувати кожною ролетою індивідуально. Як бачимо на відео, кожен вимикач відповідає за свій двигун. Це дуже зручно, коли є декілька окремих приміщень з ролетами. Живлення на кожен модуль групового керування подається окремо, що унеможливлює перевантаження окремого блоку. Також ми підключили центральний вимикач, щоб керувати всіма ролетами одночасно. За допомогою цих модулів можна з'єднати до 200 ролет і керувати ними одним вимикачем. Зараз на екрані ми показуємо, як під'єднується вимикач. При потребі можна зробити паузу та використати дану фотографію при встановленні. Далі ми покажемо, як під'єднується сам блок групового керування до двигуна, мережі та вимикача. Також для створення групи ролет ми повинні з'єднати ці блоки між собою. На зображенні це показано як вхід та передача керуючого сигналу. Далі розглянемо, як підключається центральний вимикач, щоб керувати всіма ролетами одночасно. На місце вхідного сигналу підключаємо дріт вимикача вгору та донизу. А фазу під'єднуємо до мережі. І нарешті виведемо на екран загальну схему підключення групового керування. Ви завжди можете звернутися до наших менеджерів та отримати консультацію та схему в зручному для вас форматі. Дякуємо за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.